Пророцтва бабусі Надії збувалися тоді, коли всі мовчали. Вона попереджала про війну ще до першого пострілу. Вона бачила темряву ще до того, як вона впала на міста. І сьогодні вона знову говорить. Каже, що коли дзвони задзвонять самі, народ зміниться назавжди. Це не буде церковне богослужіння, це не буде спланована акція, це буде знак, великий, той, що не потребує свідків, бо кожен його відчує всередині. Слухайте, не розумом, душею. Бабуся Надія говорить не до вуха, вона говорить до серця.
Я жінка, якій Господь дозволив бачити трішки більше за інших. І не завжди це легко. Бо бачити – то не значить знати. Бачити – то значить нести, а це інколи важче, ніж каміння. Я ніколи не шукаю видіння, вони приходять самі, як дощ, коли земля висохла, як дзвін, коли хтось іще спить. А цього разу я побачила таке, чого ще не бачила зроду. Не на сон і не наяву. Було тихо. Я сиділа біля вікна, світанок щойно торкнувся гір. І в тій тиші задзвонив дзвін. Я подумала, може, свято якесь, може, хтось дзвонить із села. Та ні, я живу сама далеко, а дзвін лунав не зовні, всередині мене. І в тій хвилі я зрозуміла, коли дзвони дзвонять самі, Бог хоче, щоб ми прокинулись. Це був не просто звук, це був заклик. Такий, що змушує душу стати на коліна. Не зі страху, а з пошани. Бо коли Господь стукає не в двері, а в серце, ти не чекаєш пояснень. Від того дня я більше не спала, як раніше, бо щось почалось. І я мушу сказати, навіть якщо не всі зрозуміють одразу, бо не я вигадую, я тільки передаю. З того моменту, як задзвонив дзвін, усе ніби зрушило. У повітрі щось змінилося. Не гук, не грім, не буря, а тиша стала інакшою. Як тоді, коли відчуваєш, ось-ось щось станеться, але ще не видно, то був не страх, то була тиша, що дихає, і я знала, небо відкрилось, не для того, щоб когось карати, а щоб дати шанс. Бо щоразу перед великою переміною Господь відчиняє двері. Тихо, без вказівок, без крику, просто відчиняє і дивиться, чи ми увійдемо. Цей рік незвичайний. Між зеленими святами і Спасом, між весною і Спасителем розгортається вісь духу, і на цій осі обертається наша доля. Україна вже не та, що була, але й не та, якою має бути. Вона в дорозі, як дитина, що от-от скаже перше слово. І саме зараз ми можемо вибрати голос, з яким увійдемо в нове життя. Не політичний, не телевізійний, а внутрішній голос нації. Люди почнуть відчувати дивне, ніби щось знайоме, але нове. Захочеться мовчати, щоб почути себе.
Захочеться молитися навіть тим, хто роками не складав руку хрест. Захочеться бути не правим, а щирим. І це буде найперша ознака зміни, не рішення уряду, не наказ зверху, а зміна в серці звичайної людини. Оце і є поворот. Бо справжній перелом завжди починається з того, що в народі змінюється шлях. Не дороги, а вектор душі. Люди часто питають мене, звідки ви знаєте, що це знак, що це не просто уява? А я відповідаю просто, коли дзвін дзвонить сам, це не уява, це небо говорить. У моєму селі є стара дзвіниця, збудована ще дідами, камінь на камені, дерево старе, а дзвін величезний, як серце громади. Але вже давно ніхто його не чіпає. І храм, що поруч, стоїть тихий. Але в тому видінні я бачила, як дзвін гойдається сам, без руки, без мотузки, без вітру. І що більше він звучав, то більше я відчувала, що це не звук. Це відлуння душі народу. Не священник, не дзвонар, не паломник, а сама земля підняла той дзвін, бо прийшов час. Час сказати, що досить мовчати про важливе. Час пробудження не розпочинається з новин, він починається з серця. І саме дзвін – той перший удар, бо кожен із нас має свій дзвін усередині. І коли він задзвонить, ти вже не будеш тим, ким був вчора. Я бачила, як люди прокидались. Прокидались не від будильника, а від того, що щось у грудях задзвеніло і не давало спокою, і не давало повернутись до старого. А ще я бачила, цей дзвін не був один. В інших містах, у селах, на горбах, біля озер дзвони дзвонили самі. І їх ніхто не чув вухом, але кожен відчував серцем. Це був знак із неба, не для страху, а для того, щоб ми встигли згадати, ким ми є насправді. Бо коли дзвонять дзвони без рук, це значить, що Бог вже доторкнувся до землі. У народів, як у людей. Спершу вони мовчать, потім терплять, а потім або ламаються, або пробуджуються. І ось я скажу, Україна не зламалась, вона прокидається. Але це пробудження не голосне, це не площі, не гасла, не прапори в руках. Це подих, який змінюється. Я бачила, як люди, що вчора ще сварились, сьогодні починають говорити. Не про політику, а про совість, про честь, про просту правду, яка довго сиділа під попелом страху. Вони не кричать, але в очах вогонь, якого не було раніше. Не лють, а світлий вогонь гідності. Той, хто втратив близьких, більше не боїться втратити себе. Той, хто бачив смерть, вже не боїться правди. А той, хто мовчав, тепер починає говорити.
Не всі одразу, але буде хвиля, як вітер, що підіймається перед великою бурею, не щоб зруйнувати, а щоб очистити. Я бачила, жінка в чорному знімає хустку і йде в поле. Не для плачу, для молитви. І після неї йдуть інші. Бо дух нації – це не лише на прапорі, це коли люди починають відчувати одне одного, коли не роз'єднує мова, а єднає тиша. Ця зміна не буде записана в історії одразу, але вона вже відбувається. Бо найперше, що змінюється, це погляд людини на саму себе. Ми вже не ті, хто просить, ми ті, хто творить. І саме з цього починається народження нового духу. Не зі страху, а з правди. І коли правда стане голосом кожного, ніхто не зможе її заглушити. Бо правда – це єдиний звук, якого боїться темрява. Коли світло наближається, темрява не відступає тихо, вона ще намагається кусити. Я бачила, тінь поповзе по землі востаннє, намагаючись застати зненацька. В травні мовчазний натиск, у червні крик без змісту. Це буде не битва, а спроба перекричати світло. Але не вийде, бо ті, хто мовчав, тепер вже не мовчатимуть. І ті, хто боявся, вже навчилися стояти прямо, навіть коли серце б'ється швидше. Темрява ще буде шипіти через телевізор, через чутки, через чужі язики, які не знають ані сорому, ані молитви. Але це шипіння змії перед смертю. Я бачила, як у містах стояли люди, мовчки, ні плакатів, ні мегафонів, просто стояли, і їх не могли розігнати, бо страх не діє, коли правда вже прокинулась. Будуть ще провокації, будуть, але це вже не ламає, бо коли корінь дерева глибоко в землі, навіть буря не зламає стовбур. Я кажу вам, не бійтеся цих останніх спалахів темряви. Вони лише показують, що світло вже поруч. І коли ви почуєте знову загострення, знову погроза, не опускайте голову, підніміть очі, бо на небі буде знак. Хтось побачить його у сні, хтось у вигляді птаха, а хтось просто відчує тишу після бурі. І зрозуміє, темрява ще спробувала, але їй не вдалось, бо народ вже інший, народ прокинувся, земля жива. І хоч ми забули це, вона досі нас слухає. Вона пам'ятає кожен крок, кожну сльозу, кожну молитву, яку ми колись шепотіли на розбитих колінах. І ось тепер, коли дзвони вже дзвонять без рук, земля почне зітхати не від болю, а від полегшення, як мати, що дочекалась сина з війни, як поле, що довго стояло чорне, а тепер вкрилось зеленим. Я бачила, на сухому ґрунті раптом проростали квіти, і не весняні, а такі, яких ніхто не сіяв.
Я бачила, вода в криниці почала світитись, не яскраво, але м'яким, теплим світлом. І люди приходили не за водою, а за тишею біля неї. Це і є знак, що земля оживає зсередини. А коли оживає земля, церква не може мовчати. Не всі священники ще готові, але вони пробудяться не від вказівки, а від глибокого поклику, якого не зможе заглушити навіть страх. Я бачила, в храмі, де давно не було служби, самі собою засвітились лампадки. І дзвін, який давно іржавів, почав звучати. Люди приходили не за обрядом, а за спокоєм. І ставали на коліна не перед образом, а перед власним серцем. Одна жінка в селі сказала мені: я зайшла в храм просто так, а вийшла з відчуттям, що мене обняв хтось невидимий. Я усміхнулась, бо це і є те саме зітхання землі. Коли промовить церква не через мікрофон, а через душу, і народ це почує, навіть ті, хто роками вважав себе далеким від Бога, бо насправді ніхто не далекий. Просто дехто ще не згадав, як звучить тиша між ударами серця. Часто мене питають, а хто нас поведе далі, хто виведе з цього мороку? А я кажу, не шукайте його у телевізорі, не шукайте його в погонах чи кабінетах. Він прийде не звідти, бо таких не призначають. Таких народ народжує своїм болем. Я бачила, молодий чоловік в простому одязі стоїть серед натовпу, і ніхто не знає, хто він. Але всі раптом починають дивитись на нього. Не тому, що він щось сказав, а тому, що від нього йшов спокій. Він не мав планів, він мав правду. І це було важче, ніж будь-яка програма. Він не хотів бути лідером. Але його покликали, бо народ інтуїтивно знає, кого йому потрібно. І я кажу, він буде, але не сам прийде, його покличе народ. Це не буде помпезно, не буде фанфар. Просто одного дня хтось скаже слово, яке всі чекали, і воно не буде голосним, але всі його почують, бо це слово буде народжене з правди, і після нього багато хто згадає, ким він є, не просто громадянином, а частиною нації, частиною великої душі, яка відроджується після темряви. Я не назву його імені, і навіть якщо б знала, не сказала б, бо його не треба впізнавати, його треба відчути, і кожен, хто має чисте серце, відчує, бо такий не несе за собою прапор, він несе мовчання, у якому говорить Бог. Ми довго були у ролі тих, кого шкодують, тих, кого обманюють, тих, кого рятують. Але це минуло, бо тепер Україна не жертва, вона голос. Я бачила це так ясно, ніби читала зі сторінки. На оновленій землі стоїть народ, який не питає дозволу жити.
Він просто живе, чесно, гідно, з вірою. І цей народ ми з вами. Україна стане місцем, куди їдуть не лише за допомогою, а за прикладом. Бо наша рана стане джерелом світла. Я бачила, світові лідери мовчки слухають українця. А він говорить не силою, не ультиматумом, а правдою, що немає страху. Наші пісні знову звучатимуть, але не з болем, а з мудрістю. Наші молитви вже не будуть про порятунок, а про подяку. І кожне українське серце, яке вистояло, стане лампадкою в храмі світу. Я бачила, як чужинці стають поруч з нами не щоб допомогти, а щоб навчитись. Бо ми не тільки витримали війну, ми змінили її зміст, перетворили біль на джерело сили. Україна стане не полем бою, а полем сили, місцем, де народжується нова енергія людства. І тоді вже ніхто не скаже «Ой, бідна та Україна», бо почує «О, мудра та земля, де навіть смерть не здолала духу». І ми самі скажемо собі, вперше без сумніву, ми вистояли, ми стали іншими, ми пранарод, який почув дзвін. Перша встав.
Я слухав бабусю Надію багато разів, і завжди було щось, що змушувало задуматись. Вона говорила до серця кожного, хто ще не забув, що він тим частина великого народу. Дзвони, що дзвонять самі, це не фантастика, це не легенда, це образ того, що вже почалось. І якщо ти це відчув, значить, воно і для тебе. Слухай, не поспішай, не шукай гучного знаку, шукай тихий дотик, бо саме з нього починаються справжні зміни. І коли прийде той день, коли дзвони задзвонять, не забудь підняти голову, бо саме в той момент зміниться народ, і змінишся ти.